Ану й ми, браття, в ряді ставаймо, й народженого Христа вітаймо, бо прийшла звістка з землі світої, би ми вбирали гуцульські строї. Ставаймо й народженого Христа вітаймо, бо прийшла звістка з землі світої, би ми вбирали гуцульські строї. Дитя рождає та й сповиває, а ангел з неба її вітає.
Однодумці і однодушці. І прийшли сюди не тільки подивитися на автентику гуцульську, а справді правдиво святкувати Різдво Христове разом з Вселенським патріархом Варфоломієм, разом з усіма нашими братами, католиками, протестантами і з усією повнотою Христової Церкви. Бо ви ж пам'ятаєте, що в світі є дві церкви: Божа і в лапках московська.
Поле за медом, великим вітром на полетіла, на полетіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає.
Ємі, файна новина, світа пречиста вродила сина, сина вродила, його повела, на сухе сіно його вложила.